Христос Воскресе! Дорогі браті і сестри, слава Богу, відсвяткували світле Христове Воскресіння, але ворог миру і любові не спить і всіляко пропонує православним християнам різні спокуси та провокації. Будьмо, просимо вас уважні і не піддавайтеся на провокації, які можуть бути від різних зацікавлених людей-провокаторів. В соцмережах поширюється відеосюжет від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року телеканалом «Громадське» на території Почаївської лаври. З інтерв'ю видно, що бабусі, які відповідають на питання, повністю відірвані від об'єктивної реальності. Браття Лаври не розділяє твердження цих людей, які висловлюються проти нашої держави і не мають ніякого відношення до обителі. Ще раз повторяємося, вони не мають ніякого відношення до обителі. Чому журналісти беруть інтерв'ю у випадкових осіб, обрізуючи свої ролики і висвітлюючи тільки ті відповіді, які їм потрібні? З цього ми можемо догадатися. Напевно, щоб провокувати людей на нетерпимість один до одного. Скоріш за все, це чергове замовлення, направлене на провокацію громадян та порушення і так ушкодженої війною стабільності у нашій державі. Чи може журналісти самі наводять наклепи і знімають тільки з собою найманих людей? В зв'язку з цим, з провокаційними діями журналістів, адміністрація Лаври переконливо просить всіх вас, будьте уважними і обережними, і не піддаваймося на провокації. Христос воскресе, воістину воскрес!